Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури, і сьогодні у нас буде урок на розвиток нашої спритності. Це буде човниковий біг, про нього я розкажу детально вже в основній частині, але що нам необхідно? Це е, два якихось предмети, я буду використовувати розміточні фішки, тільки тому, що я зараз знаходжусь в спортивному залі, вони у мене тут є. Якщо б я був вдома, як ви, я би взяв два горнятка, два зошити, якихось два предмети, які я буду торкатися, це буде як дві крапки для мого бігу. Тому вам необхідно просто два предмети. Так. І необхідний м'ячик чи якийсь сферичний предмет, вправа на координацію, робота з малим м'ячем. Отже, сьогодні ось така у нас робота, спритність і координація. Що нам ще необхідно для уроку? Це буде спортивний одяг чи зручний одяг, в якому вам зручно виконувати спорти... спортивні фізичні вправи. Вам необхідна локація. Ми робимо крок в одну сторону, махаємо руками, перевіряємо, чи нічого ми не зіб'ємо, щоб себе не травмувати. Локація, потрібно провітрити це місце, в якому ви будете займатися, щоб зайве повітря вам буде тільки плюс. І порада від мене: приготуйте трошки водички. Коли ви втомитесь між вправами, декілька ковтків для поповнення водного балансу вам не зашкодить. Якщо все зібрали докупи, ви готові, давайте починати. Підготовча частина уроку. Перше, що нам необхідно, це розім'яти нашу стопу для бігаючих і стрибаючих вправ. Тому руки ми тримаємо на поясі для того, щоб спину тримати рівно. Залишаємо стояти на одній нозі, одну ногу відставляємо в сторону, ставимо на носок і виконуємо колові оберти, роблячи повний оберт стопою вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо виконуємо не поспішаючи, але виконуємо повний оберт, який дає нам стопа, уважно слідкуючи за її роботою. В іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відставляємо другу ногу в сторону і в ту саму вправу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Руки залишаються на поясі, і ми виконуємо крок на носках, піднімаємо себе вгору на носки і виконуємо крок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять на п'ятках. Тягнемо носки вгору як можна вище, в, ну, вгору піднімаємо носочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Зовнішня сторона стопи, тобто ми стопу розвертаємо назовні. Ідемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І звичайним кроком двадцять кроків для того, щоб заспокоїти і розслабити стопу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Ми розім'яли з вами стопу і зараз мусимо перейти до бігу. Тому бігти ми будемо дві хвилини для того, щоб розігріти наші м'язи і підготувати їх для основної вже частини уроку. Повільним бігом. Побігли, не поспішаємо. Біг на місці, рівномірний. Я при ньому ще можу з вами говорити, тому якраз темп вибрав, що треба. Робимо крок в одну сторону, представний крок, і повертаємося в іншу сторону. Ось так видаємо ми вправу на переміщення бігу. Давайте ще три рази. Один. Назад ми не рахуємо. Два. Три. Повертаємося в вихідне положення, біжимо. Тепер біг вперед. І повертаємось спиною вперед, вихідне положення. Вперед. Спиною вперед. Ось так ми з вами і працюємо далі. Давай ще три рази вперед. Один. Два. Три. Звичайним бігом дивлюсь на годинник. Хвилину вже попрацювали. З вами тепер виконуємо вправу такий В-біг. Тобто ми вгору опускаємось і тепер по діагоналі в іншу сторону і опускаємось вниз. Давайте таких зробимо три літери. Один. Цю сторону ми не рахуємо. Два. І заключний третій. Три. Дивись на годинник. Ще десять секунд. Добігаємо вже в а, ну, нашому початковому положенні. Дивлюсь, чотири, три, два. Переходимо на крок, не зупиняємось, руку догори вдих, потягнулися вгору, видих. Ще раз вгору вдих, вниз видих. І ще раз вгору вдих, донизу видих. Ми з вами розім'яли стопу, побігали, динамічні вправи зробили. Тепер потрібно зробити розминку на місці. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Повертаємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Нахиляємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Тепер переходимо до наших плечей. Руки донизу, виконуємо колові оберти прямими руками вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки в сторони. Виконуємо колові оберти руками всередину. Зверни увагу, що руки в мене паралельно плечам. Бачиш, наче буква Т у нас. І я виконую оберт, наче малюю два повних кола. Малюю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назовні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки на поясі, колові оберти спиною. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три. Стій. Стрибнемо в ширшу стійку і на, при виконанні вправи слідкуй за тим, щоб коліна не згиналися. Ми нахиляємось донизу, намагаємось руками торкнутися підлоги на два рахунки. Один, два. Руки догори ми прогнулись. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Ми вже в широкій стійці, давайте її використаємо. Сідаємо на одну ногу, іншу ногу в стороні. Ми виконуємо з вами вправу перекат. На один, два перекотилися на одну ногу, три, чотири, назад. Працюємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. На зігнутій нозі ми розвертаємось в сторону, і у нас виходить вправа випад. На два рахунки опускаємо знизу. Один, два. Стрибком змінили ногу. Три, чотири. Стрибок. Один, два. Стрибок. Три, чотири. Стрибок. Повертайся до мене. Тепер ноги разом. Руки на поясі, нам потрібно пострибати. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони, наче зірка. І повертаємось в вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Вдих, видих. Все. Розминку ми повністю зробили. Можемо переходити до основної частини уроку.
Зараз нам необхідно покласти ці два предмети на підлогу. Дивись, я відходжу в один кінець своєї локації, кладу предмет на підлогу і роблю три кроки. Один, два, три. Ну, приблизно це три метри, правильно? І тепер дивись, яка робота. Ми будемо працювати приставним кроком однією стороною, торкнулися предмету, це як крапка, да? І працюємо приставним кроком іншою стороною, торкнулися предмету. Ми будемо робити таких шість, шість прямих по три, по три метри, це, це виходить вісімнадцять метрів роботи. Таких ми зробимо з вами три підходи. Отже, ми нормально так з вами, по суті, і набігаємо. Майже шістдесят метрів роботи у нас буде. Між нашою роботою ми будемо тридцять секунд відпочивати. Тому давай приготуємось біля однієї, біля одного предмету, нашої крапки. Торкнулися її рукою і починаємо. Торкнулись, приставний крок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ідемо на місце, робимо вдих. Я засікаю тридцять секунд. Видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Є. Нагадую, що таких ми зробимо з вами три підходи. Якби не складна робота, але по суті це наша спритність. Ми можемо виконувати вправу і швидше. Головне слідкуйте за тим, щоб ви не впали і себе не травмували. Обов'язково при виконанні вправи оцей дотик має бути присутній. Тому це і називається човниковий біг, наче як човник хитається на хвилях. Ну, так легше зрозуміти. Ну що, якщо готові, приготувались, торкнулись, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, шість. Я зайво пробіг. Вдих, вибачте, видих. Замислився. Вдих, видих. Вдих, видих. тридцять секунд відпочинку. Про що думаю взагалі? Десь літаю. <laughs> Вдих, видих. Так. Робота не складна, але вона достатньо динамічна і дозволяє нам в невеличкому просторі побігати і розвинути ще одну якість, таку як спритність. Ну що, вже двадцять п'ять секунд. Хто готовий? Третій, заключний підхід. Увага! Почали, торкнулись. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Супер. Предмети можете залишати і перейдемо до другої частини уроку. Це там, де координація з використанням невеличкого предмету сферичної форми. Це може бути і м'яч, а може бути і фрукт, да, чи овоч. Головне, щоб він був е, сферичної форми, тобто круглої. Ну що, якщо ви готові, давайте почнемо. Перша вправа – це підкинути м'яч вгору. Долонька дивиться вгору, а в ході польоту м'яча ми перехоплюємо м'яч згори і знову розвертаємо долонь. Виходить так: підкинули, згори, зловили, розвернули. І ось так працюємо. двадцять підкидань. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І міняємо руку на другу руку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Тепер перекидаємо з однієї руки в іншу і повертаємо назад двадцять перекидань. Вправа проста, але вона під'єдна до більш складної вправи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І тепер більш складна вправа. Це коли, дивись, ми підкидаємо м'яч, коли ладонь дивиться вгору, але в повітрі ми його ловимо згори. Розвертаємо долонь і ловимо згори. Розвернули згори. Ось вона і координація, коли ми граємось розворотом нашої ладоні. Готові? Працюємо. Один, два, двадцять разів, до речі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Зробили. Не складно, здається, так? Зараз підкидаємо вгору, робимо два оплески і ловимо. Так, двадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Зробили. І остання заключна вправа — це вправа жар, це коли ми підкидаємо вгору і ловимо в нашу кофтинку. Один. Ну і отак працюємо. Два. двадцять разів, до речі. Три. Ну, кофтин, кофтинку чи футболку. Чотири. П'ять. О, треба було розвернутися. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є. І на цій вправі ми завершимо сьогоднішній урок. Ми попрацювали сьогодні над спритністю і над нашою координацією. Дякую за те, що працюєте разом зі мною. До наступних зустрічей. Бувайте!